Доброго дня, друзі! Прийшла мені така цікава фотопастка китайського виробництва, модель Mini триста один для спостереження скритого за дикими тваринами. Дана фотопастка має невеликі габарити, невеликий розмір, маленьку вагу, ціна доволі на неї невисока. І по параметрах доволі такий, ну, цікавий, так сказати, цікава така техніка. Безпосередньо ми її трішки так вже я оглянув, подивився, на що вона здатна, але потрібно її протестити в польових умовах, безпосередньо десь поставити в якихось глухих місцях, де водяться дикі тварини. Такі місця я знаю. І подивимося, на що здатна ця маленька фотокамера вночі та вдень. Поїхали! Ось таке коротеньке відео зняла фотокамера Mini триста один. Що хочу сказати за дану фотокамеру, покористувавшись камерою трохи більше тижня, та поділитися своїм досвідом користування нею та самими нюансами з налаштуванням камери, які були виявлені під час зйомки. Максимальна якість відео в налаштуваннях вказана три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят, але то, звісно, не відповідає дійсності. Насправді параметри на коробці, а саме тисяча вісімдесят пікселів і нижча якість є зображення, ну, щоб по об'єму відео займало менше пам'яті, це сімсот двадцять. Більш виглядають правдивіше.
І навіть параметри тисяча вісімдесят, можливо, навіть трошки завищені, як на мою думку. Але за ці гроші якість для відео прийнятна. Для спостереження за дикими тваринами чи навіть для спостереження за дачею, приватним будинком, штука доволі хороша. Фото я нею не знімав, не бачу в тому сенсу. Думаю, все-таки вона більш створена для відео. З мінусів це те, що немає української мови, а лише російська. Російська, англійська мова, але, на жаль, не всі англійську розуміють. З перших помилок, які я допустив, це до кінця детально не налаштував її. Тобто я її хотів поставити на бобрів. В налаштуваннях все зробив під себе, там вибрав всі параметри, які мені підходять, поставив її в дуже хорошому місці, щоб поспостерігати за бобрами. Там, думаю, їх є дуже багато, бо багато поваляних дерев, більше десяти бобри повалили. І дуже було таке неприємне здивування і такий неприємний досвід користування. Але то моя була повністю помилка. Я поставив на кілька днів камеру на бобрів, прийшов через дня два-три, камеру забрав, повністю флешка на тридцять два гігабайта була заповнена відеофайлами в кількості вісімдесят три штуки. Вибирав я зйомка, що була по одній хвилині файл, можна вибрати більше. Мені, в принципі, по хвилині підходить, короткі такі ролики. Але, прийшовши додому, підключивши камеру через шнур до комп'ютера, бо одразу можна через шнур її підключити, який йде в комплекті, ю ес бі шнур. Підключив я її до комп'ютера, виявив вісімдесят три відео по одній хвилині, але м- стояла в налаштуваннях в камері одразу після того, як я її розпакував, така функція, як безкінечна зйомка. І камера просто спрацювала на рух, на те, що шевелилися гілки, і записала <laughs> одразу після того, як я пішов, вісімдесят три відеоролика. Ну, відеоролики ні про що, бо Гілки, відповідно, почали рухатися, камера спрацювала, і ця безкінечна зйомка записала відео на цілу флешку. Тому, коли хто буде і захоче собі придбати таку камеру, як я собі придбав, дуже детально ознайомуй, ну, ознайомтеся з налаштуваннями самої камери і відключайте одразу безкінечну зйомку, щоб не було таких проблем, як в мене, такого гіркого досвіду. Також в даної камери є три режими. Перший режим – це просто фотозйомка, другий режим – відеозйомка і третій режим – фото та відеозйомка, тобто два в одному. Особисто мені вистачає відеозйомки. Чуттєвість камери на рух в налаштуваннях я поставив середній. Є високий рівень і є низький рівень чуттєвості. Тобто, коли якийсь певний об'єкт попадає на самі, на самий детектор, який тут стоїть руху, то камера тоді спрацьовує. В подальшому я планую поставити і попробувати на низькому рівні. Бо от в мене на середньому дуже часто камера спрацьовує на рух гілок. Гілок, очерету від вітру. Можливо, на низькому рівні цього не буде, але ну хто його знає, ну провірити варто. Також от відео, яке вище з фотопастки, через кілька днів після того, як в мене така е, невдача вийшла, так сказати, з бобрами, через мою помилку з налаштуваннями, з безкінечною зйомкою, я через кілька днів камеру поставив в іншому місці. Там були лисячі сліди, дуже багато слідів. Забравши її через кілька днів, я також, знаєте, здивувався. Камера була знов повністю заповнена відеофайлами, і в об'єктив попав лис. Але дуже дивно для мене стало те, що камера зробила відео по одній секунді, хоча в налаштуваннях я ставив відео в одну хвилину.
ролик, щоб по довжині був хвилину. Я думаю, що це пов'язано з якістю батарейок, а точніше, як вони реагують на холод. Бо під час зйомки лиса було видно рівень заряду батарею, батареї на нулі. Тобто, думаю, що це скоріше проблема не в самій камері, а в неякісних дешевих батарейках, які я придбав. І за цього вона, вони так, ну, негативно себе показали під час невеликого морозу, мінус один градус. Але в подальшому я планую ставити в неї акумуляторні батареї. Я їх вже замовив на іноземному маркетплейсі, але вони мені ще не прийшли, бо з теперішніми цінами на батарейки у нас можна, так сказати, збанкрутувати. Також, що можу ще сказати за дану камеру? В цілому камера Mini триста один доволі непогана камера. Не зовсім сподобалося те, як вона реагує на мінусову температуру, але ще раз повторюсь, як вище було сказано, що, думаю, тут проблема саме в батарейках, в тому, як вони реагують на холод. Пізніше буду її використовувати в теплу погоду і думаю, таких нюансів і проблем не буде. На наступний день вона знімала при плюсовій температурі відео стабільно по одній хвилині. Так як і в налаштуваннях я її заздалегідь запрограмував. Але на тих відео, на жаль, не було нічого цікавого, лише вітер колихав гілки, і тому вона спрацьовувала на середньому рівні чуттєвості. Також для встановлення камери потрібно вибирати, знаєте, хороше місце, щоб не було фальшивих спрацювань від гілок, від очерету і тому подібне. Тому на це також зважайте. В подальшому буду з вами ділитися і іншими цікавими відео, знятих на фотопастку Mini триста один, оглядами на інші фотопастки. Це мій перший відеоролик на Ютубі і перший такий досвід знімання роликів на Ютуб. Тому Строго не судіть. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба над головою і до зустрічі!